Куртки із штучним хутром, Cream+Extra, 10 кг, 10 євро за кілограм. І починаємо з такої зеленої гарної, такої шубки подовженої. Далі у нас така сірий плащик, дуже гарний, теплий. Така чорна шубка на зав'язочках. Це є XS, S розмір. Потім теді така гарна, вона йде подовжена, такий як плащик подовжений. Есочка. Потім у нас така шубка чорна гарна. 36 розмір, це є есочка в нас. Далі. Ой, яка гарна ця шубка в полосочку. Дуже гарна. Далі у нас біла така теді. Така. Так вона виглядає. Це у нас емочка розмір. Есочка чорна така теді курточка. Далі в нас емочка така коротка. І така теплесенька накидка. Така в'язана і тут м'ягенька. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.